6 грудня 2025 року. Мир вам, дорогі глядачі. Для тих, хто вже дивився наше відео 100 разів, вже ця бочка, як то кажуть, вона приблималася перед очима. Але для нових глядачів трошки нагадаю. Точніше, не нагадаю, а введу в курс. У нас підключені сонячні панелі напряму, постійний струм для нагріву гарячої води. Панелей майже 6 кВт, там, ну, 5 900 там з копійками. Практично 6 кВт панелей і теплоакумулятор такий у нас для гарячої води на 500 літрів. Ванна тут старенька, буде, дасть Бог життя, коли зробимо ремонт. Опалення зараз не працює, бо у нас немає димоходу, то підігріваємо, тут стоїть воно на термостаті, воно час від часу включається. Тепленько тут. Тепленько від самого теплоакумулятора. Значить, ми для тих, хто слідкує раніше, бачили, ми до 20 якогось там, не пам'ятаю, листопада не використовували мережі, нам вистачало повністю від сонця енергії. Перекинули ми всі 6 кВт, бо влітку там 2 кВт я давав тена, нам вистачало. Потім, здається, 26 чи 27 листопада стали такі дні, коли сніг розтанув і вже нас все, вже воно перестало гріти. Ще поки сніг був, то ще, да, ще воно трошки працювало, о, а потім стало дуже слабо. <clears throat> Я включав мережу. На жаль, в мене ватметра немає. Не знаю, скільки включав. Одного дня включав більше, бо низ вже там було майже 20 градусів внизу, то було десь біля 30 градусів. О, потім, так, але підігрів. І від сонця був включений верхній тен, там потужність 4,5 кВт верхнього тена, а низ ми не гріли. Пройде там на декілька днів раз включить, чи я включу, чи в мене було вдома дружина включить, там на глазок, я не знаю, скільки там, декілька годин, 2 кВт тена внизу включимо, підігріємо, щоб знизу було так градусів <clears throat> 40-45. О, а верх раз, були такі дні трошки сонечко, верх 50, 60, чому від 40, там 40, а там 60 бралося, ну, 60, 60 не доходило, так 57 було, більше 50 градусів, 45 менше не падало, тому що сонечко все одно, оті похмурі дні, коли було дуже мало генерації, сонечко постійно відчувалося. Було таке, можливо, 1 кВт година, там 1,5-2 кВт години, більш сонячні дні більше закидало, бо в мене там лічильника немає, але я можу дивитися, в мене є статистика по панелях, які однаково встановлені під тим самим напрямком, трошки кут там різний, майже той самий кут, які працюють на інвертор, я можу вирахувати. Тобто, <clears throat> бо контролер мене без лічильника енергії. Сьогодні, 6 грудня, нас дав Бог сонечко таке, що ми зарядили повністю акумуляторну ту, ну, електростанцію, батарею.
Все включали, навіть тена включали, бо не було куди, у нас було надлишок. Тобто все позаряджали, не було куди діватися. І дивіться, як ми зарядили наш цей, ну, теплоакумулятор, свого роду бойлер можна назвати. Включено у нас на низ. Довго розповідати, це послідовно. 2, 2 плюс 2 буде 1 кВт і ще 2 кВт. Тобто, щоб довго не говорити, 3 кВт тен внизу і 3 кВт тен вгорі. Можна було все включити на низ, але ми боялися, що зверху буде заслаба температура води. То, ну, треба все одно банний день, як не є субота, <clears throat> хочеться, щоб було більше. І що у нас нагрілося? Що у нас нагрілося? Низ тут 48 градусів, трошки вище 51 градус, тут 54 градуси, тут всі 60 градусів. Навіть ще й трошки більше, 60 градусів. Тобто більше десь середня температура 55 градусів. Це для нас, ну, це дуже велика температура. У нас, якщо 38 градусів, вже спокійно можна приймати душ, ну так трошки. То при цьому зараз гріється. Полотенчик я трошки більше відкрив кран, коли було холодніше. Полотенчик руки не можна тримати. О, низ полотенчика такий літненький, а верх припікає. Та, майже тих самих 60 градусів, що вгорі, те саме на полотенчик. Полотенчик гріється, потім тут утеплення не дуже багато, гріється сама кімната в нас, щоб було <clears throat> прогрів у нас, кажу, тут немає опалення. Ну, в кімнаті що у нас по цьому, по термометру. По термометру в кімнаті в нас 23 градуси. 23 градуси, але коли буде там вже використовуватися гаряча вода, то туди-сюди, то воно підніметься десь, ну, майже до 30 градусів піднімається. Бо гаряча вода, вона поки миється, вона нагріває ще повітря. Отак. Тобто панельки наші. О! Хтось виключив нам світло. <laughs> Панельки наші працюють. Мабуть, хтось в коридорі нас виключив світло, щось мигнуло на світло. Панельки наші працюють взимку, навіть якщо вони слабо гріють, все одно кожен день воно потрошки, потрошки ми їдемо, ми їмо, ми спимо, ми дивимося YouTube, ми працюємо. А вони постійно, потрошки, потрошки, кожен день, крапля по краплі енергію ловлять в похмурий день, в сонячний день. Вони постійно відпрацьовують своє, відпрацьовують досить непогано, відпрацьовують набагато краще. Я не знаю, що колектор зараз зробив би. Ну, сьогодні було сонечко, то колектор сьогодні також працював би. Але коли був сніг на вулиці, хоча сьогодні, ну, така прохолодна, вітер холодний, дуже холодно. Бо для колектора холодно все одно передатися дуже далека теплотраса була б для колектора. Тут я казав, що це далеко. Ми просто заклали провода, електрично в землю закопали. У нас не піде тепло назад по проводах, як колекторові, не піде. У нас не треба контролера. У нас, якщо є чуть-чуть якийсь 1 ватт, а у нас бочка гаряча, все одно той ватт сюди зайде. В колекторі цього зробити не можна. Ну, про колектор я, мабуть, сонячний окремо розкажу.
Хто цікавиться такою темою, хто ще вагається, можете побачити. Я нікого не агітую, <laughs> я панели не продаю, контролерів не виготовляю, контролерів не продаю. Я просто ділюся чисто <clears throat> досвідом. Кому цікаво, беріть собі для зауваження. Чи вигідно, чи не вигідно, мабуть, я десь зроблю якийсь підсумочок, мене просили, порахуйте. Хтось там говорить, ну, каже, комфортно, некомфортно, це одна тема. Енергонезалежність — це приємно. Це приємно, тобто навіть якщо нам не було мережі сьогодні, ще щось все одно не вистачало. Але ну, вже починаючи від 25 листопада, десь там чи 26-го, сонячної енергії із 10 панелей не вистачає. Користуватися воду ми користуємося не надто інтенсивно, тому що в ванну не наливаємо, але і не економимо, щоб так економити. А просто, ну, користуємося. На кухні мене дівчата, кажу, постійно повторюю, лють багато. І душі ми так само, ну, миємося душем постійно, там один-два, кожен день душі приймається, так? Як правильно, душі, не душі, душа то душа, душ. Ну таке. Думаю, що зрозуміло, про що мова. Один-два, деколи більше, деколи менше. Протягом дня якась вода збереться, кажу, руки миються, все миється, водою користуємося постійно. Вода гаряча цілодобово, ну, майже безлімітна. <laughs> Догрівали оці дні, були такі дні, що, ну, так, один раз там щось включиться те на декілька годин, там щось від мережі, і там знов на 3 доби вистачає. Тому що сонечко все одно воно свою роботу робить. Якось так, більше, в принципі, немає що говорити. Саму електростанцію, як вона підключена, вже показував, але є нові глядачі просять. Ну, ця електростанція, яка гріє тільки воду, вона без інвертора, без акумулятора, бо інвертор — це дорого, акумулятор — це дорого. Вона має тільки одного контролерка. Ну, автомати, запобіжники — це само собою. Ми окремо ще раз, ще спеціально зробимо огляд, бо я бачу, люди пишуть мені. Є такі, що нові глядачі зайдуть, побачать, і, а про що мова, а чим гріється, а як воно йде. Треба все, ну, постійно все показувати, не те саме, воно ж людям теж не треба. Але мусимо зробити огляд і ще по цінах десь розкажемо. Давайте ми почекаємо, хай у нас пройде зима. За зиму ми все подивимося. Ще буде день коротшати, ще буде коротшати день до кінця грудня. Ще будуть морози, ще буде сніг, ще все буде. Все, все попереду, все покажемо. Наразі ставимо подобаючки. Це дуже так легко, клік і все, подобаєчка є. Раптом хтось забувся підписатися. Це теж легко зробити. Хто підписався, дякую. За коментарі дякую. За все дякую. Всім до побачення.